Пам'ять і слава героїням, вічний уклін. Слава Україні! Хочемо подякувати усім вам, дорогі колеги, за участь у сьогоднішній події.
Жіноча мужність, жіноча мудрість, жіноче вміння нарешті визнані нашою державою на такому рівні. Дуже вам дякую. Як військовослужбовиця, як дівчинка.
О, безвічная, Діво чистая, так вдячне пахнуча.
Сьогодні, перебуваючи на цьому заході, ми згадуємо полеглих українських жінок, котрі віддали своє життя за Україну, за її волю, за гідність, так як мужчини, чоловіки захищають, боронять нашу землю від російського агресора, тим не менш жінки також пліч-опліч із чоловіками боронять нашу землю від російського агресора.